Давайте розглянемо план зустрічі. Ми поговоримо про законодавство, яке регулює порядок надання безоплатної правової допомоги. Розглянемо мету та види безоплатної правової допомоги. Також поговоримо про категорії осіб, які мають право на вторинну правову допомогу. І, зокрема, звернемо нашу увагу на розширений перелік, який нещодавно був законодавством передбачений. І поговоримо про отримання безоплатної правової допомоги в умовах воєнного стану. Ця інформація буде корисною для вас, а також для ваших знайомих та близьких, хто потребує такої допомоги. В юристів все починається з Конституції. Зокрема, 59 стаття Конституції говорить про те, що кожен має право на професійну правничу допомогу. В передбачених випадках така допомога надається безоплатно. Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. Саме безоплатна правова допомога забезпечує надання певним категоріям осіб такої допомоги безоплатно. Вся система безоплатної правової допомоги, а саме суб'єкти первинної та вторинної правової допомоги, працюють відповідно до базового закону про безоплатну правову допомогу. В ньому зазначається, що саме цей закон визначає зміст цього права, порядок реалізації, підстави та порядок надання безоплатної правової допомоги, а також державні гарантії щодо надання безоплатної правової допомоги. Хочу звернути вашу увагу, що в діяльності кожної організації є важливим мета, навіщо певна система або певна організація існує. Системи безоплатної правової допомоги головною метою є забезпечити рівний доступ до правової інформації та правосуддя всіх категорій населення. Саме над цим і працюють, зокрема, і центри, і бюро правової допомоги. А тепер розглянемо саме поняття. Як зазначається на слайді, що така допомога гарантується державою і повністю чи частково надається за рахунок коштів державного бюджету України. Мається на увазі, що адвокати отримують виплати з держави, з державного бюджету за надання правової допомоги, правових послуг клієнтам системи безоплатної правової допомоги.
Відповідно до базового закону про безоплатну правову допомогу існують наступні види: первинна і вторинна правова допомога. Давайте розглянемо детальніше про первинну. Первинна допомога полягає в інформуванні особи про її права і свободи, порядок їх реалізації, а також відновлення цих прав у випадку їх порушення та порядок оскарження рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Зокрема, первинна правова допомога включає в себе наступні правові послуги. Перше – це надання правової інформації. Ця допомога полягає в тому, що клієнта інформують про те, чим передбачено, наприклад, певні права людини, де можна знайти інформацію, на яких сайтах органів державної влади, і також куди піти, щоб отримати певну послугу, до якої установи чи посадової особи необхідно звернутися. Вже саме надання консультацій і роз'яснення з правових питань – це надання клієнту певних алгоритм дій, куди особа може звернутися, з вказанням місця розташування, контактів та режиму роботи відповідних органів організації, необхідних документів, які особа має подати, можливих витрат, та під час консультації правової може зазначатися альтернативні способи врегулювання питання тощо. До первинної правової допомоги також належить складання заяв, скарг та інших документів правового характеру, однак крім документів процесуального характеру, і також надання допомоги в забезпеченні доступу до вторинної правової допомоги та медіації. Звертаю вашу увагу, що первинну правову допомогу можуть отримати усі особи, які перебувають під юрисдикцією України. Тобто кожен може звернутися до Центру правової допомоги, наприклад, для надання правової консультації з певного правового питання. Суб'єктами надання безоплатної первинної допомоги в Україні є органи виконавчої влади, місцевого самоврядування, фізичні та юридичні особи приватного права та спеціалізовані установи.
Тепер розглянемо детальніше вторинну правову допомогу. Її суть полягає саме в створенні рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя. Це перелік таких правових послуг: захист, здійснення представництва інтересів осіб, які мають право на вторинну правову допомогу в судах, державних органах, органах місцевого самоврядування або перед іншими особами. І також вторинна правова допомога включає в себе складення документів процесуального характеру. Зараз ми з вами детальніше розглянемо, які саме категорії осіб мають право на вторинну правову допомогу, і розглянемо ми її з точки зору процесів. Почнемо з кримінального процесу. У кримінальному процесі право на безоплатну вторинну правову допомогу мають затримані особи та взяті під варту, та засуджені особи до покарань, пов'язаних з позбавленням волі. Також у справах про адміністративні правопорушення, особи, до яких було застосовано адміністративне затримання або адміністративний арешт. Тепер звертаю вашу увагу щодо цивільного та адміністративного судочинства, а також таких категорій осіб, як потерпілі та свідки у кримінальному процесі. Значить, першою такою категорією осіб є малозабезпечені особи. В законодавстві це прописано так, що особи, які перебувають під юрисдикцією України, якщо їх середньомісячний дохід не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму. Станом на сьогодні це 4962 гривні. Та особи з інвалідністю, також в розмірі, що не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Зокрема, це вже сума у нас 3868 гривень. Слід звернути увагу, що система безоплатної правової допомоги приділяє дуже велику увагу захисту прав дітей. Зокрема, в поняття діти входить діти, в тому числі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, а також, на жаль, актуальна категорія на сьогодні – діти, які постраждали внаслідок воєнних дій чи збройного конфлікту. Наступною категорією, яка має право на вторинну правову допомогу, є внутрішньо переміщені особи, а також громадяни України, які звернулися із заявою про взяття їх на облік як внутрішньо переміщених осіб.
Система безоплатної правової допомоги переймається також проблемами земельного права і захищає права громадян України, власників земельних ділянок, які проживають у сільській місцевості. Такі громадяни мають право на всі види правових послуг. Наступна категорія – громадяни України, які проживають на тимчасово окупованій території. Так, я бачу, у нас є запитання. Шаміль, в кінці нашої зустрічі у нас буде час для запитань.
Не-не-не, я случайно, простите.
А, я зрозуміла. В кінці нашої зустрічі у нас буде час для запитань, тому продовжуємо. Значить, стосовно громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території, то це питання, які пов'язані із захистом порушених, невизнаних або оспорюваних прав таких людей, що стосується справ, наприклад, відшкодування шкоди, завданої внаслідок обмеження у здійсненні права власності на нерухоме майно або його знищення чи пошкодження у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації та тимчасовою окупацією території України. Також особи, які постраждали від домашнього насильства, можуть звернутися до системи безоплатної правової допомоги для отримання, наприклад, такої вторинної допомоги правової, як звернення до суду, щоб отримати обмежувальний припис відносно кривдника. Тобто така правова послуга для осіб, які звернулися через систему, вона для них буде безоплатною. Наступна категорія – це у нас викривачі, саме мається на увазі викривачі корупції у справах, пов'язаних з повідомленням ними інформації про корупційне правопорушення. Наступна категорія – особи, на яких поширюється дія закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Безоплатна правова допомога захищає права ветеранів війни та осіб, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Осіб, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною, та особи, які належать до числа жертв нацистських переслідувань.
Так, також особи, які на даний момент звернулися за отриманням такого статусу. Також ще важливим є те, що особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи, значить, таким клієнтам також надається безоплатна вторинна правова допомога, або особи, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. Значить, протягом розгляду справи в суді надається така вторинна правова допомога. І особи реабілітовані відповідно до законодавства України, значить, особи такі мають право на правові послуги, які пов'язані з їх реабілітацією. <clears throat> Значить, далі поговоримо про розширення переліку осіб, які мають право на вторинну правову допомогу. Зокрема, хочу зазначити, що 20 травня 2022 року набрав чинності закон України від 3 травня 2022 року про внесення змін до частини 1 статті 14 базового закону про безоплатну правову допомогу. Значить, цим законом були внесені зміни до 14 статті, в якій є перелік осіб, які мають право на вторинну правову допомогу. Значить, були додані наступні категорії осіб. Це особи, які не мають документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, значить, стосовно яких питань вони можуть звернутися. Встановлення в судовому порядку фактів, що мають юридичне значення, пов'язаних з оформленням та видачею таких документів. Наступна категорія – потерпілі від кримінальних правопорушень проти статевої свободи та статевої недоторканності, катування або жорстокого поводження під час воєнних дій чи збройного конфлікту у кримінальних провадженнях. Тобто ці категорії громадян у нас з'явилися в законодавстві, і вони можуть звернутися до центру для отримання вторинної правової допомоги. Що стосується документів, які підтверджують їх право на вторинну правову допомогу. Якщо ми розглядаємо першу категорію, да, вони можуть подавати рішення територіального підрозділу Державної міграційної служби України про відмову в оформленні та видачі паспорта громадянина України, або такі особи подають копію ухвали суду про відкриття провадження в цивільній справі про встановлення фактів, що мають юридичне значення, пов'язаного з оформленням та видачею документів, що підтверджують громадянство України.
Якщо до центру звертається особа, потерпіла від кримінальних правопорушень проти статевої свободи та статевої недоторканості, то для підтвердження права на вторинну правову допомогу може подаватися витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань з інформацією про вчинення кримінального правопорушення проти статевої свободи та статевої недоторканості, катування або жорсткого поводження під час воєнних дій чи збройного конфлікту в кримінальних провадженнях. Така особа може надати копію постанови слідчого прокурора про початок досудового розслідування, значить, завірена в установленому порядку. Так, йдемо далі. Значить, повнолітні особи безпосередньо звертаються до центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Що стосується дітей, то документи подаються законними представниками, а з питань значить, визнання судом недієздатними або про обмеження дієздатності, то в такому разі до центрів звертаються опікуни або піклувальники таких осіб. Значить, дещо ми це питання тільки що розкрили. Хочу звернути вашу увагу, що коли особа звертається до центру, вона подає заяву на отримання безоплатної вторинної правової допомоги, і представник, законний представник або сама особа повинні подати документи, що підтверджують належність до однієї з вразливих категорій. Після цього протягом 10 днів центром розглядається таке звернення і приймається рішення про надання або відмову у наданні безоплатної вторинної правової допомоги. Також хотілося б звернути увагу щодо деяких випадків, коли допомога не надається. Наприклад, коли особа не належить до категорії, встановленої законом, або така особа подала неправдиві відомості чи фальшиві документи стосовно себе чи певної цієї справи. Якщо особа заявляє неправомірні вимоги про захист або відновлення права, якщо особа звернулася з проблемою, яка носить неправовий характер, значить, допомога не надається, якщо особа звернулася з проблемою, яка за законом не може бути вирішена в судовому порядку.
Або якщо людина звернулася з проблемою щодо іншої особи за відсутності документів, які б надавали їй таке право. Допомога не надається, якщо особа пройшла вже всі судові інстанції з метою вирішення однієї того ж питання. І допомога не надається, якщо особа звертається для представництва її інтересів в Європейському суді з прав людини. Також в рамках сьогоднішньої зустрічі хочу поговорити про те, як безоплатна правова допомога надається в умовах війни. Система безоплатної правової допомоги продовжує надавати правову допомогу тим, хто її потребує, навіть в умовах війни. Зокрема, Координаційний центр з надання правової допомоги у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні наголошує, що система БПД максимально забезпечує доступ до правової допомоги із дотриманням правового режиму воєнного стану. Введення воєнного стану не призводить до обмежень прав суб'єктів на безоплатну правову допомогу відповідно до закону про безоплатну правову допомогу. І така допомога надається у порядку та за наявності підстав, які передбачені законом. Насамперед, отримати безоплатну правову допомогу можна, зателефонувавши за єдиним телефонним номером 0800 213 103. Дзвінки є безкоштовними в межах України. Також людина може звернутися вже безпосередньо до бюро або центру безоплатної правової допомоги, незалежно від реєстрації місця проживання. Бюро правової допомоги працюють по всій території України за винятком регіонів, де наразі тривають воєнні дії. Адаптуючись до умов сьогодення, юристи системи змінюють формати роботи наявних консультаційних пунктів та відкривають нові. Вони працюють в приміщеннях органів державної влади, місцевого самоврядування, соціального захисту населення, у відповідних спеціалізованих установах чи місцях внутрішнього компактного розміщення ВПО, внутрішньо переміщених осіб у тих регіонах, де не ведуться бойові дії. Зокрема, існує, значить, певне посилання, на якому можна подивитися розташування, номери телефонів, актуальну інформацію про режими роботи Бюро правової допомоги і також дізнатися про графік роботи консультаційних пунктів, зокрема, дату та час проведення прийому осіб.
Крім того, отримати правову допомогу можна і дистанційно у кабінеті клієнта на сайті системи або скористатися мобільним застосунком безоплатної правової допомоги. Часто клієнти надсилають свої запитання у меседжерах Telegram чи Viber. І можна також отримати корисну інформацію, правову консультацію, переглянувши довідкову інформаційну платформу правових консультацій Wiki Legal Aid, яка є доступною і оновлюється, постійно з'являються нові корисні та практичні статті для безпосередньо вже застосування в певних конкретних ситуаціях. На цьому я буду завершувати. І якщо у вас з'явилися запитання, будь ласка, ви можете або голосом, або написати в чат.